Міська влада проаналізувала економічну ситуацію в Івано-Франківську. За 10 місяців міський бюджет отримав 365 мільйонів гривень власних надходжень. На переконання керівника галузевого управління Богдана Білика, відповідним структурним підрозділам міськвиконкому потрібно максимально зосередитися на виконанні запланованих показників. Завдання полягає у тому, аби до кінця цього року міська влада зуміла збалансувати бюджетні доходи і видатки. Йдеться про стабілізацію фінансово-економічної ситуації в цілому.
Це перш за все загальний фонд, який недовиконаний. За 10 місяців виконання його склало 99,5%, надійшло 295,6 мільйона гривень. Хоча, якщо подивитися з минулим роком, то приріст склав 19,6 мільйона. Але ті завдання, які ми ставили, сьогодні вони, на жаль, поки що ми не досягаємо.
Задля покращення становища міська влада спробує вжити низку заходів. Це стосується також обсягів виробництва, адже від цього залежить фонд заробітної плати. Наразі ці показники залишаються на рівні минулого року. Приріст продукції складає понад 2,5 мільярди гривень.
Ми, звичайно, очікували більший приріст, тому що минулі роки ми мали і 118 приріст, і 122, але напевне десь обсяг реалізації продукції, і в першу чергу він пов'язаний якраз з реалізацією по виробництву тепла, води, газу, електроенергії, хоча переробна промисловість має якісь темпи приросту, десь і зменшує фонд заробітної плати.
Міський голова Віктор Анушкевичус рекомендував розпорядникам бюджетних коштів об'єктивно інформувати свої колективи про наявну фінансову ситуацію. Правда полягає у тому, що в міському бюджеті не вистачає півторамісячного фонду зарплати.
Ну, ми в цьому році підтягнули багато достатньо.
І не міський голова, не виконавчий комітет, не міська рада в цьому не винна. Тому що якщо проаналізувати енергоносії, от і газовики підтвердять, і енергетики підтвердять, які ціни і тарифи були рік назад, коли приймався бюджет, і які зараз ціни. Так, по пам'яті, по-моєму, 24% різниці за рік.
Припинення господарської діяльності деяких підприємств Івано-Франківську також обмежило бюджетні надходження. Нещодавно із структури місцевої економіки вибули дві компанії, змінивши свої податкові адреси. Відтак міський бюджет втратив понад 12 мільйонів гривень. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Сергій Щочкін. Новини на вежі.